Всім привіт! Можете поздоровити нас. Сьогодні 20 липня, 24 рік. Аномально рано почалася у нас малина. Проспали ми так званий нульовий збіри, нульові збори. Що значить нульові збори? То ми собі так називали. Значить, починається малина, там низи. Ну, на нашій ділянці 70 сотих, там спочатку кілограмчик, потім 2, потім 5, потім 10. То просто ми називали нульовий збір. І я запускав дітей, вони там збирали і то собі мали копійки. Поки розженеться малина нормально, нормально врожаї підуть. І в цьому році ми проспали нульові збори. Сьогодні приїхали косити бур'яни в міжрадді. Малина, малина червонить, малина не так, щоб вже сильно, але низи, от дивіться, ми вже назбирали кожен, я з Денисом от по стільки малин назбирали. То зверху, то дуже велика малина ця Зюгана і Полісся. А нас в основному поляна. Що скажу, особо тішитись нема чим. Малина хворіє, хоча отримала повну дозу лікарств і від хвороб, і від шкідників, і підживку. От бачите, вже перестигла, то вже треба викидати її. От, я ж кажу, що нульовий збір ми проспали. От. І ягода не особо, але ми ягоду підтягнемо, звісно, добривами то не страшно. А що страшно, бачите, що робиться, покажи. От бачите, яке жовтеньке листя. То жовтеньке, а от дивіться, жовтеньке і отак сохне. Оце погана справа. Скорше всього, що те стебло за який місяць всохне і впаде. А чого? Бачите, має діміделу, покажи. Отакі потемніння, бачите, на стеблах. То є дімідела. Зазвичай в книжках пишуть, що то або за густа малина, або за дощове літо. Але ще як варіант, то, що та аномальна погода така, незвичайна для нашої сторони. От. От така ситуація. Так що в цьому році малина ще не виросла дуже сильно. Так, бачите, трошки торік то вона була дуже висока, але дуже висока погано, бо лягає і тяжко збирати. Цього разу трошки ще занизька, але вона ще росте. Плюс ми ще дамо її підживки на ягоду.
Будемо надіятися, що буде щось трохи цікавіше. Але в загальному, ну, страшненький стан кущів. І я ж кажу, аномально, минулого року ми почали 1 серпня. То ті нульові збори фактично, а десь так вже нормально розігналися, то десь числа 10 серпня. Позаминулого року в нас дуже пізно почала достигати, бо я її перегодував підживками, добривами, і вона вегетувала задовго, і вона почала в нас достигати взагалі аж десь в середині вересня. Вот. Ну, бувають такі всякі накладочки. Хочеш зробити краще, виходить якась чепуха завжди. От. Ну, в цьому році достигає вона скоріше, то зараз йде там низова. Як бачите, зверху нема. От бачите, зверху ще тільки цвіте, желепухи, а то та низова, що місяць-півтора назад цвіла, ото вона зараз там внизу схована, ото вона йде зараз. От. Як так звана низова, її саме тягше збирати, бо вона і дрібніша. От. Ну і треба лізти, розгортати кущі, заглядати до неї. Ну, але що зробиш? Ну, то, що вона так почала зарано родити, трохи погано, бо в нас ще було планів і планів цього літа, бо вже якщо малина почнеться, то вже все, капець, то вже по роботах, то вже не дасть розігнутися, то вже не дасть розігнутися до пізньої осені. А якщо точно бути, то вже і до зими. Та вже залежить, як там що піде. Ну, воно, слава Богу, звісно, хоч якась копійка буде. Ціна поки хороша. Правда, на сьогоднішній день ціни не знаю. Ціна міняється кожен день. Так було завжди. Дорожча є, дешевша є. Отаке о. От. От, бачите, бачите, яке воно. О, отаке то. То марнується кущ. Оце. На ньому і ягода буде дрібна. І скорше всього, що те стебло за місяць всохне. Саме те. От таке є. Що зробиш? Що зробиш? От, це во. Але думалося би, що то діло в тому, що стара посадка малини. Бо тій малині вже років з 8. Ну, один рік ми дуже сильно її прорідили. Можна сказати, що поновили один рік. Розкопували саджанці. Але там он, ближче до хати, там є посадка вторік весною ми посадили. То рівно рік, можна сказати, її Зюгану і Полісся для проби. І там теж є таке пожовтіння і підсихання. То, скорше всього, я так вважаю, що то із-за клімату такого аномального. От. А може, хтось там щось скаже, щось своє, якісь версії.
Ну, малина тут трохи загуста, звісно. От. Ну, як старі люди кажуть, де густо, там не пусто. Я робив експеримент одного року, прорідив дуже гарно. І я вважав, що буде рости вона так, як ялинка, знаєте. Не патичок і зверху гілячка, як ялинка. Ні. Нема смислу сильно проріджувати її. Таке, де густо, там не пусто, я би так сказав. Але в кожного є свої думки, свої правила, свої секрети, можна так сказати, способа. От. Ну, ми працюємо таким чином. Так що нам вже малина нас вже нагнула і будемо не розгинатися вже. <laughs> Дай Бог здоров'я, щоб її можна було збирати, дай Бог ціну хорошу, от, щоб не було так, як торік, що почали збирати і мусили оставити. Поки що наймати людей на збір нема сенсу, бо ще її занадто мало. Поки що будемо своїми силами, бо так, щоб люди заробили, то так, щоб за день мали хоча б біля 1000 гривень. По зарплаті ще нічого не знаю толком, питаюся в тих, хто літню малину мав. Платили, ті, що я в них питався, платили 18-20 гривень за кілограм за збір збирачам. А як воно буде зараз, то воно все міняється, бо то, ну, звичайна справа, ті, хто здають напряму на завод, вони можуть заплатити більшу ціну через те, що вони по вищій ціні здають. От. А ми тут, виходить, на самій нижній сходинці того харчової цепочки, як то кажуть. Саме менше виходить тому, хто вирощує. Ну, але що зробиш, такі правила життя. От. Там, як часто мені говорять, там, що я обзиваю перекупи, скупки. Скупки і перекупки — то є різні вещі, як на мою думку. Скуп — то по колишніх радянських стандартах в кожному селі була заготконтора. Ото та сама скупка, але назва пішла вже від Польщі. В Польщі на всі продукти, ну, не на всі продукти, але так, ну, можна сказати, коротше, в сільському господарстві в Польщі практикується теж скупи, скупи. На яблука, полуницю, зерно, все, на все є скупи. Скупки по-нашому.
І вони мусять бути через те, що, ну що, от зараз я назбираю там 10 кілограм ягоди. Мені її зараз везти за 100 кілометрів на завод, інтересно? Зовсім не інтересно. От. А заводові оформляти документи, платити мені за 10 кілограм і таких, як я, приїде пару тисяч, то ж треба здуріти в сутки. А так один скупщик набрав зразу кілька тонн. Приліпив собі той зазор тих пару гривень, і всім виходить добре. Дядькові не треба їхати хто зна куди. До речі, ніхто не забороняє дядькові їхати на завод. Якщо має хтось таке бажання і не вміє считати грошей, можеш везти сам. Але й на заводі ще тобі не дадуть такої ціни, як тим. Ну, самі розумієте, що ти привезеш 100 кілограм, а що 100 кілограм раз в 3 дні, а що скупщик привезе кожен день 3 тони, а то й більше. От. Чим там правило таке, чим більшу кількість привозиш, тим більша ціна. От така ситуація. Все, бувайте здоровенькі, бо вже і збирати, і говорити захекався капець. Дуже душно, парко. По-перше, що сонце жарить, по-друге, був дощик, слава Богу, що він був, і така сирість, тут долина, вітер не продуває, кругом дерева. Ну, то хороша територія для малини взагалі, що не сильно продувається. Але воно так, малина така культура. Сильно дує вітер, погано. Не продувається, теж погано. Коротше, все воно має свої нюансики. От. Пчола йде гарно на малину. Бачу, гуде. Нам не мішає, ми їм не мішаємо. Покажи, вон, диви, вон, як пчола бере медок. Що ти її так здалека показуєш, їж там хто побачить. Все, бувайте здоровенькі, хороших вам врожаїв, здоров'я, миру, хорошої ціни на врожай. Бувайте здорові!